Деякі елементи, як от золото, срібло, не виходили з моди протягом тисячоліть і, ймовірно, ніколи не вийдуть. Інші, здається, навряд чи коли-небудь здобудуть широку популярність у публіки, приміром, празеодим. Інші елементи десятиліттями не сприймались як щось серйозне, перш ніж нещодавно набули популярності, як от кремній. Тоді як деякі з них блискуче дебютували, але відтоді популярність і пошана до них повільно впала, як от радій. Але жоден елемент у періодичній таблиці не мав такої дивної історії щодо популярності і вартості, як алюміній. Алюміній є одним із найпоширеніших металів, які використовуються сьогодні. Мова не лише про широке використання алюмінію в повсякденних предметах, таких як банки з-під напоїв, комп'ютери, ключки для гольфу та автомобільні диски. Алюміній є третім за поширеністю елементом, що зустрічається в земній корі, поступаючись лише кисню і кремнію. Вміст алюмінію в земній корі становить 8,2%. Для порівняння, вміст золота становить менше як 1 мільйонну відсотка. Зважаючи на це, не дивно, що алюміній є відносно дешевим і розповсюдженим матеріалом, який можна знайти в будь-якій галузі. Але так було не завжди. Був час, коли алюміній був набагато дорожчим за золото чи срібло. Справа в тому, що чистий алюміній в природі не зустрічається, оскільки він з легкістю вступає в реакцію з іншими природними елементами. Вперше добути цей метал в чистому вигляді вдалося данському фізику Гансу Крістіану Ерстеду у 1825 році термічним відновленням безводного хлориду алюмінію амальгамою калію. Проте цей метод був занадто дорогим, а отриманого металу було небагато. Отже, з'явився метал, який мав високу корозійну стійкість, гнучкість, чудовий сріблястий колір та ще й надзвичайно дорогий у виробництві. Складемо всі чинники докупи і отримуємо найдорожчий і найбажаніший метал середини 19 століття. Саме в цей час алюміній був дорожчим за золото. Тож не дивно, що за часів Наполеона на пишних трапезах алюмінієвим посудом мав право користуватися лише сам імператор і його найповажніші гості. Менш поважні гості їли із золотих і срібних тарілок. Сполучені Штати, щоб продемонструвати свою промислову майстерність, у 1884 році навіть накрили пам'ятник Вашингтону шестифунтовою пірамідою з алюмінію. Але незабаром після цього ринок алюмінію зазнав значних змін. Підприємці в Сполучених Штатах і Європі нарешті зрозуміли, як дешево відокремити алюміній від мінералів, а також як виробляти його в промислових масштабах. Вони зробили це, пропустивши струм через ванну з рідиною з розчиненою у ній алюмінієвою рудою. Дуже швидко по тому загальне світове виробництво алюмінію зросло. По мірі зростання виробництва ціни різко впали. У середині 1800-х років перші алюмінієві зливки на ринку коштували 1200 доларів за кілограм. Через 50 років, навіть без поправки на інфляцію, він коштував близько 70 центів за таку саму кількість. Після такого падіння в ціні найбажаніший метал у світі став просто металом, який ми всі знаємо сьогодні, основою для банок з газованою водою та корпусів літаків.